Сьогодні я проповідь свою так би назвав «Історія перемоги». Знаєте, диявол, він завжди є таким антиподом, він є протилежністю кому? Богові. Люди в світі, вони там ділять на чорне-біле, на зло-добро, але ми розуміємо, від кого походить добро, від кого походить любов, і ми розуміємо, від кого походить неправда, брехня, злоба, гнів. Ми розуміємо це. Любов, що походить від джерела любові від Творця, вона завжди протипоставляється ненависті. Це постійна боротьба. Те, що Господь чинить, ворог людських душ, він прагне поставити під сумнів, ба більше він прагне звинуватити Творця у його нещирості. Нещирості мотивів, нещирості того, що Бог робить. І таке відбувається постійно. Сатана хоче посіяти сумнів в серця людей. Не так роблю, не так думаю, щось не так, не так, не так, чи правильно вірю, чи неправильно вірю, а Бог мені це обіцяв, чи воно справді діє. І отакі якісь сумніви, вони можуть десь виникати. Диявол, він постійно цим зайнятий. Божа милість іноді виставляється як слабкість, а Божа справедливість виставляється як жорстокість. І це також іноді вміняють Богу, і часто ми чуємо фразу «А де був Бог?» Три крапки і все інше. Де був Бог, коли там було те? Де був Бог, коли було щось інше? Часто Богові вміняють те, чого насправді його не стосується. <clears throat> Сьогодні глянемо на кілька прикладів цього відвічного протистояння і поміркуємо про те, що це взагалі дає нам. Що ми можемо, який висновок зробити, і розглянемо кілька таких прикладів. В першому та другому розділі книги «Буття», що ми там бачимо? Що описує перший і другий розділ книги «Буття»? Творіння. Господь творить землю. В першому і другому розділі ми бачимо реалізацію досконалого Божого задуму. Господь подумав, потрібно зробити ось так. Господь має план досконалого творіння, і Він приймає рішення створити Всесвіт. Той світ, який вже своїм існуванням потім він буде прославляти Його ім'я. І ось Божественна Трійця, крок за кроком, вона творить щось нове і прекрасне. І ми помічаємо це з перших віршів, коли ще нічого не було, і Господь творить щось те, чого ніколи не було, щось нове і прекрасне. Опис цих 6 днів, днів творіння, як вони читаються? Важко, так що не можна зрозуміти, як вони читаються. Коли ви вперше Біблію відкрили, я думаю, кожен з нас, ви дуже важко було зрозуміти.
Це абсолютно легко. Ці слова, ці 6 днів читаються на одному подиху. Ти вражаєшся від того, що Бог робить. Ти вражаєшся від того, як Він це робить. Господь каже слово, і стається так. Бог величний і Бог неймовірний. Це захоплююча історія. Захоплююча історія творіння всього Всесвіту. Чи бувало у вас таке, що ви задумали якусь справу? Ну от будь-яку. Уявили, як воно має бути, ми стараємося, ми прикладаємо неймовірні зусилля над реалізацією цього нашого плану, нашого задуму. І проходить час, згодом дивлячись на результат нашої справи, дивишся, ось зробив. Думаєш, що да, це натворив. Буває таке? У мене буває, я не знаю, можливо, у вас не буває, у мене буває. Коли я дуже стараюсь, я бачу і знаю, що я хочу досягти. Я знаю, яке воно має вийти. Воно має... Я, вибачте, сюди показую, тут все гарно. Має воно бути досконалим, але після того, як я зроблю, я буває його відставляю десь, щоб ніхто не бачив. Тому що просто воно не таке, яким би я хотів бачити. Та коли виходить щось добре з нашої творчості, таке теж іноді буває насправді, ми що робимо? Ми радіємо. Ми радіємо, як малі діти. Це тому, що ми в своїх обмежених можливостях змогли чогось досягти. Ми своїм розумом обмеженим, своїми здібностями, своїми ресурсами, які в нас є, щось робимо і виходить чудово, виходить гарно. І ми радіємо від цього. Ми дякуємо Богові за те, що Він дає нам здібність, ми дякуємо Богові за те, що ми маємо. А тепер поглянемо на Творця і на Його досконале творіння. Той Бог, чиїй владі все і вся. Ми ж згідні з цим. Для нього немає нічого неможливого, він не обмежений ні в чому. Той, хто знає, чого хоче, і знає, як цього досягти. Той, чия фантазія і реалізація думки, вона є необмеженою, на відміну від нас, людей. Дивлячись на своє творіння, 6 разів за 5 днів характеризує його. І як каже Бог про своє творіння? Він каже, 6 разів за 5 днів добре воно. Каже, добре воно. Подумайте, наскільки досконалим має бути творіння автора з безмежними можливостями, щоб вразити його самого. Бог, творивши, знавши, що буде, що він хоче досягти, створив, знаєте, от подібно, прийдеш до якогось майстра, який, ну, фантазую зараз, токар.
Показуєш, що мені потрібна ось така річ. Зробиш? А в нього стаж 50 років в цій роботі. Зроблю. Він стає, він робить цю річ, віддає вам, він без емоцій це зробить. Він віддасть, тому що він 100 разів так робив. В нього досвід в цьому, він знає, як це робити, він професіонал в цій справі. Він без емоцій вам віддасть. Він не скаже, ох, яка неймовірна деталь вийшла, на, цінуй нею. Він віддасть, візьме кошти і все інше. Це його робота. Але Господь, творячи світ, створивши, я говорю поки про ці 5 днів, ще людей нема. Він характеризує 6 разів і каже, це добре. Те, що зараз я бачу, це добре. Наскільки є досконалим творіння автора. Далі настає шостий день, в який Господь що робить? Творить людей. За Божим Словом, знову ж таки, по неймовірній, неймовірній Божій любові створено першу сімейну пару. Читаємо в першому розділі там загалом. Читаємо другий розділ більш детально, розширено вже і показується більше інформації, як це все відбувалося. Ми бачимо створення людей. Вінець творіння називають кого? Людей називають вінцем творіння. Чому так? Вони створені останніми, і вони створені не так, як весь світ. Індивідуальні вони всі, а вони на когось схожі. Про це ми не так давно говорили і згадували, що людство створене за образом і подобою Бога. Господь увіковічив себе в людях, полюбивши нас. Людство – це вінець творіння. Після чого, поглянувши на все, знову ж таки, автор цього шедевру, він оцінив як? Ось тепер він оцінює ще вище. Вельми добре воно. Буття, перший розділ, 31 вірш. І подивився Бог на все, що створив, і побачив, що все воно вельми добре. І був вечір, і настав ранок, то був шостий день. Все дуже добре. Як Бог характеризує, дивлячись на той світ, який Він створив, це щось неймовірне. Сьогодні ми бачимо тільки відголосок того, що було там. В повній мірі ми не можемо осягнути, і ми не бачимо так, як бачить це Бог. Хтось побачив авокадо 3 роки тому, да? А скільки чогось, що ми ще не бачили. Ну, я так зараз трішки жартую, але може хтось 4 роки тому побачив. Господь бере і доручає людям своє творіння, наділяючи владою та відповідальністю. І ось в житті людей з'являється той, хто є ким? Ми на початку говорили. Таким антиподом, противником Богові, повною протилежністю Бога. Сатана ставить під сумнів слова Творця, прагнучи знищити тих, хто є ким? Образом і подобою Бога. І ось ще донедавна досконала картина світу, вона псується через гріх людини, через гріх, який ввійшов в життя людини і в життя світу. Що відбувається з досконалим Божим творінням?
Воно певною мірою змінюється. Все змінюється і складається враження, що це поразка певна. От Бог щось створив таке неймовірне, диявол, втручаючись в цю історію, він псує її і виглядає це як поразка. Буття, 3 розділ, далі, наступний розділ, він говорить нам про бур'яни, тяжкі роди, прокляття землі, виснажливу працю. Ось нова реальність в житті творіння. Сатана зміг зруйнувати те, що було вельми добре. Він зміг цього досягти. І це Слово Боже нам про це розказує, воно показує нам це. І він святкував перемогу. Він радів. Чи не було радісно йому? Ось твоє творіння, ось твоя подоба, вона відвернулась від тебе. Я зміг це. Я зміг. Він святкував перемогу. Далі історія показує, як людство то наближається до Бога, то знову відходить та противиться Творцю. Чи знав Бог, що так станеться? І він не відміняє того, щоб створити це все вельми добре. Він знав все. Слово Господнє говорить, з 1 Петра, апостол Петро говорить в першому розділі, прочитаю 20-й вірш. Тут говориться про Ісуса Христа, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Господь знав про катастрофу, яка очікує людство. Господь знав, що буде далі. Сьогодні в усіх піснях, ну, можливо, не у всіх, а в більшості говориться не лише про Різдво Христа, не про народження, а говориться про ціль і про мету, для чого Він народжується. І сьогодні ми також згадуємо про це. Сьогодні ми на цьому акцентуємо увагу, віддаючи хвалу Богові. Він був передбачений ще до заснування світу. Все вже було ясно для Бога. Але Він творить нас, людей, і каже: порайте землю. Не справились. Опять катастрофа. Опять приблизились до Бога. Бог тяне людей до себе, не тяне, тяне сатана. Бог, російське слово привлікає, а на українське вабить до себе. Каже: йдіть до мене, в мене життя, в мене добре, зі мною буде чудово. А люди противляться. І так відбувалося такими хвилями постійно в історії людства. Народження Христа, про яке ми останніми днями так багато розважаємо, знаменує собою нову еру. Як в розумінні календаря, так, новий календар, від якого рахується, від якої події? Весь світ про це знає. Від народження Ісуса Христа. Такий то рік від народження Ісуса Христа. Як в календарному сенсі, так і в духовному. Це нова ера в житті всього людства. Бог Отець посилає свого Сина на розбещену землю до кого? До чудових людей, які з радістю зустрічають його. Ці люди зіпсовані і розбещені для того, щоб дати надію і вказати на вихід.
Це є творіння чогось нового та незбагненного людьми. Бог починає щось творити. І сьогодні ми, відзначаючи цей день, ми згадуємо про ці події. Багато читати не буду, тому що вже багато сказано і прочитано. Але просто для того, щоб ми були в цій атмосфері, погрузились в неї, просто буду згадувати, так, будьте поруч зі мною, разом пройдемося. Діва Марія, вона відгукується на заклик Божий і стає тею, через кого в наш світ приходить сам Господь. Цю подію, як уже в першій проповіді чули, його знаменує неймовірний вияв пошани та хвали. Прилетіло два ангели, стали вдвох і дуетом заспівали Богові хвалу. Чи не так? Не двоє їх було. Їх не двоє було. Хори ангелів були. І якщо ми звернемося до Євангелія від Луки, не буду багато читати, але кілька думок, можливо, візьмемо з нього. І ось раптом, це другий розділ, 13 вірш, з'явилася з ангелом сила велика небесного війська. Скільки це? Ну, мабуть, більше трохи нас тут було сьогодні, ось тут місце. Сила велика небесного війська, і вони Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. На цей концерт були запрошені не можновладці, як було вже сьогодні сказано. А на цьому концерті хто були? Виключно вони. Уявіть, який концерт прославління Господа заради пастухів, які, пішовши потім, як ми вже багато чули про це, розповіли добру новину. Спочатку розузнали, подивились, точно так, і почали розповідати всім цю добру новину, що почули і побачили. Згодом бачимо свідчення Семена в храмі і пророче слово. 30-й вірш. Далі ми читаємо в цьому ж розділі. Побачили очі мої, що? Семен говорить, спасіння твоє. Він очікував виходу, він очікував звільнення, він очікував, потрібно з цим щось робити. Люди потопають у гріхах, люди не можуть з цього вибратись, ніякі жертви не можуть вирішити це питання. Ніяке виконання закону не вирішує цього питання. І Семен очікував, і Господь сказав йому, що ти побачиш. І коли він прийшов і побачив Ісуса Христа в храмі, він сказав, що мої очі побачили твоє спасіння. Ось вихід, ось вирішення відвічного протистояння. Він побачив в Ісусі Христі це спасіння.
Далі бачимо ми Анну, яка славить Бога і звіщає добру новину всім. Як все чудово складається насправді. От подивитися до цього моменту, поки ми говоримо, ну все чудово, окрім хліва, можливо, ну і то. Вони десь якось, а потім буде краще. Але до цього моменту бачимо хвалу ангелів, бачимо пастухів, які радіють, вони бігають всім на світі, розказують, бачимо, як їх зустрічають в храмі. Визнаючи, що через нього буде спасіння, ми бачимо Анну, яка славить Бога, славить цю дитину. Все добре складається, чудова картина. Ісуса радо зустрічають на землі насправді. Радо зустрічають. Неймовірна картина Божого торжества. Та проходить небагато часу, дуже небагато часу. І диявол знову втручається в Божий план з метою зруйнувати все. Ненависть, із якою Ірод нищить дітей до 2 років, пам'ятаємо цю історію, їй важко збагнути, що може рухати людиною, яка чинить таке беззаконня. Пророк Єремія описав це так. У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Велика кількість немовлят, яких Ірод наказав знищити. Знищити, тому що відчував, не так давно ми чули також проповідь на цю тему, відчував певну конкуренцію, можливо, що в його серці було. Але ми розуміємо, хто ним рухав. Ним рухав сатана, диявол, який втрутився в Божий досконалий план і хоче його зруйнувати. Сатана, дивлячись, як на його думку руйнуються плани Творця, відчував знову отой смак, який він відчував тоді там, в Едемському саду. У мене знову перемога. Творець, подивись, я тут справляюсь на землі. Ти посилаєш сина. Я, бачучи небезпеку, нищу всіх, а можливо й знищив. Чи знав сатана, що Христос не помер? Ми можемо гадати. Про це Слово Боже нам чітко не говорить. Але чи знав, ми не знаємо. Але те, що він відчував смак перемоги в той якийсь момент в лиці Ірода, я думаю, так було. Знову смак перемоги, знову попорчений Божий план, на його думку, на цьому я наголошу. Ось тепер ми з вами стоїмо край дороги серед натовпу людей і помічаємо, як учні Христа кидають свою одежу куди?
На дорогу. На цю дорогу, де обіч неї стоїмо і ми на це все дивимося. Віслюк, на віслюкові сидить Ісус Христос, і Він йде з торжеством, входячи в Єрусалим. В'їжджає Божий Син в Єрусалим, і весь натовп що починає робити? Євангелія від Луки, 19 розділ з 37 вірша. А весь натовп почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Нічого не нагадує? Насправді нагадує. Раптом з'явилась за ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях добра воля». Знову торжественна картина, знову прославляється ім'я Господнє, знову Христос в торжестві такому. Його зустрічають дуже радо, його хвалять, славлять, кидають одежу свою під ноги, визнаючи велич Його. Господь у славі. Сатана чи стоїть осторонь і дивиться на це все байдуже? Ні, йому не байдуже. Сатана знову хоче щось змінити. Йому не подобається, коли славлять Бога. Сатані не подобається, коли Господнє там звершується щось заради Господа. Сатана, відчуваючи загрозу, знову втручається в плани Творця, не розуміючи, чого це взагалі буде йому вартувати. На думку сатани, я думаю, він просто просчитався сильно. Він зовсім по-іншому уявляв собі, як має бути. Він то щось розумів, але як це буде відбуватися? Багато хто не розумів, як люди. Я так міркував колись про це, так і сатана до кінця він не розумів. Розлючений із жагою перемоги, він кидає всі сили, аби знищити того, хто є і його творцем, та отримати безроздільну владу над світом. Юда Іскаріот, Гефсиманія, суд у Пилата – оце стратегія перемоги диявола. Він кидає всі інструменти, всі резерви свої для того, щоб досягти мети. Голгофа. Ми бачимо натовп людей, які впиваються жорстокістю по відношенню до Ісуса Христа. Були там люди такі. Кричали, глузували, знущались з нього: зійди з хреста, якщо ти син Божий. Люди, дивлячись на Бога, плювали на нього, били його. І це відбувалося все. Диявол використовував свій інструментарій. На слова Божого Сина «звершилось», я думаю, більшість не звернула взагалі ніякої уваги. Сказав, то й сказав перед смертю.
Чоловік, який висить на хресті, розбійник, на їхню думку. І сатана знову торжествує, святкуючи перемогу. Адже той, хто міг його знищити, його фактично зараз висить мертвим на Голгофському хресті. Яка велика радість була в диявола й багатьох людей, які ось священство того часу із заздрощі вони розп'яли Христа. І диявол їх надоумив на це, використавши весь свій інструментарій, все, що він може зробити. І це було знову торжество і свято перемоги сатани. 3 дні переможної ходи далі відбувається ворога людських душ, загнані учні, куди тільки могли поховатися. Він їх лякає, казав, говорить їм в серця, думки посилає, можливо, якісь. Не за тим пішли, ось він мертвий, він уже в гробі, для чого вам потрібно? І він використовував далі, я думаю, свої такі якісь механізми впливу на людей. Але ці його кроки, ця його переможна ходьба, вона була затьмарена новиною про що? Про Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа. Слово «звершилось», заплачено в іншому перекладі, в значенні цього слова, воно набуло змісту, і викуплення людства від гріха стало реальністю. Апостол Павло, міркуючи над темою Воскресіння, він дає нам певні аргументи і вказує на справжнього переможця. 1 Коринтян, 15 розділ, з 54 вірша і нижче, говориться наступні слова. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова. Смерть поглинута перемогою. Смерть, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. В цьому місці ми знову бачимо це слово, яке є в назві нашої сьогоднішньої бесіди, такої розмови – перемога. І ось ми прийшли в цій історії перемоги до ось цього місця, в якому апостол, він, дивлячись, уже бачучи повноту картини, він звертається ніби до смерті і говорить: смерть, ти ж там торжествувала, коли Христос був на Голгофі і був мертвий. Де зараз твоє жало? І далі, продовжуючи, говорить апостол про те, що дякуємо Богові за те, що Він дає нам що? Він дає нам свою ж перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Ось така історія безцінної та неймовірної перемоги, яку виборов нам з вами Син Божий, народження якого сьогодні ми з вами відзначаємо.
Знайте і пам'ятайте завжди про те, що як тяжко нам не буває, завжди останнє слово за ким? За Богом. Як би тяжко нам не було йти слідом за Христом, як би нам не думалося, можливо, вже я не витримаю. Господь з вами, Господь поруч, Господь надихає, підбадьорює нас. Господь пообіцяв бути з нами в наших немочах, в наших проблемах. Допомагає, іноді звільняє від якихось обставин або щось інше, але Він є поруч з нами. Перемога належить саме Йому. І, можливо, сьогодні здається, що ви зазнали поразки. Можливо, в якийсь момент відступили від Бога, і диявол шепоче, як буває так, змирись. Ну, все скінчено. Ну, як ти зможеш повертатися назад або якось, ну це ж, може, соромно. Який з тебе взагалі праведник? Ти ж отаке, отаке десь зробив у своєму житті. Згадайте історію цієї величної перемоги Творця, який хоче дарувати нам свою перемогу через примирення в Ісусі Христі. Давайте ми зараз станемо на наші ноги і прославимо нашого Господа за неймовірний план спасіння і за те, що Він послав Сина Свого для того, щоб дати нам величність і дати нам надію. Помолимося.